Не всім вистачає квиточків. Чеботенко та Тейлор сьогодні за межами нашої гри. В Чеботенка червона картка в минулій грі. Тейлор травмований, але вони сьогодні перед грою відпрацювали в спеціальній фан-зоні. Вовки дуже активно розвивають свої активності з уболівальниками, намагаються причепити ось цей е, дуже правильний підхід і традицію раніше приходити на стадіон для того, щоб ось цю футбольну атмосферу відчувати не в останній момент. Сергій Шищенко сьогодні він вперше виводить Полісся е, саме в домашньому поєдинку. А. Зараз Чорноморець атакує і їде, і їде з ударом, повз ворота проходить м'яч. Перший момент в нашій грі Так от звягель команда близька дуже до полісся. Е -е... В своєму інтерв'ю Буткевич заявив, що розглядає українських тренерів, і серед якихось він називав прізвища Ротані Рибров. Там був, до речі, Роман Йосипович Ригорчук. Що цікаво, що Буткевич сказав, що йому дуже імпонує робота. Скоподача хороший шанс і знову Чорноморець створює момент на старті цього поєдинку. Хороший шанс для того, щоб забити Прагару. Брагару помиляється, хороший шанс. Петряк з ударом. і м'яч проходить повз ворота. Сергій Шищенко. А вже ж він дуже задоволений. До речі, тут один з лідерів Чорноморця. Дуже серйозної помилки він завдає. Подаруночок просто був для Івана Петряка. Передача в центр там дуже насичено і єде. Проходить Авагімян. Авагімян в штрафному Авагімян намагається пробити під праву, Удар кидаються під м'яч футболісти Полісся. Ще один шанс. Штогрін. Момент з ударом Авагімяна. Авагімян, як він накручував кількох суперників одразу. Кушніренко та Кравець. Два центральні захисники потрапили під Авагімяна. І їде, приймає кравець перед ним. їде на Вагім'яна. Вагім'ян під праву з ударом бойко вступає в гру, і це Кутовий. Е, ще один шанс. Ще один шанс для Чорноморця. Вже другий удар для Артура Вагімяна. Відчувається здорова агресія від Одеситів. А Вагімян, подивіться, відіграв він тут дуже добре. Бориса Крушинського під праву ногу і пробив. Досвідчений Бойко вже виручав. В... Зігі Бадібанга. Бадібанга вже в штрафному з ударом і Танковський стає на шляху. Тому що Денис Бойко навіть стрибав. Дивимось. Класно, на двох обігралися одеські футболісти, але вийшов ось опорний півзахисник Поліся. В'ячеслав Танковський. А той на Петряка. Петряк знаходить Михайличенко. Класна передача. Михайличенко пас і що! М'яч не заходить у ворота. Який же шанс? Луїфер Ернандес з кількох метрів мав би забивати. А там Максим Брагару, наскільки я розумію, то це він врятував Чорноморець. Ось Тут Петряк, Петряк і Михайличенко зробили щось неймовірне. Ось цією передачею один відкрився, другий пройшов. Віддав і Брагару, врятував ситуацію. Але Луїфер Ернандес Венесуельського новачка. Потрібно винити в тому, що Полісся не реалізувало найкращий момент в своєму матчі. Це стовідсоткова ситуація. Дукве. Удар з дальньої відстані. Дуже хороший шанс Данилова Ракута. Рятує Чорноморець. Полісся вмикається і створює знову небезпеку біля воріт Чорноморців. Єде. Самсон і єде. Він же в штрафному, Самсон і єде. З ударом м'яч проходить повз ворота. Хороша контратака від чорноморця. Бойко перехоплення вагім'ян агресивно пішов на оборонця Поліся. Можна було повернути на кравця, а Бойко віддав ту зону, де ну по суті атакували Кравченка. Дивиться, штрафний майданчик, які опції для продовження. Бадібанга під себе навіс на дальню. Авагім'ян удар головою. М'яч у воротах. 1-0, Чорноворець виходить вперед. Забиває центральний півзахисник Артур Авагімян. Головою не Андрій Штогрін, а Артур Авагімян. Хоча Штогрін там був і поруч. Прийшов півзахисник на дальню стійку, створив там більшість і виводить одеситі вперед. Це тільки загострить. Інтерес, як на мене, нашого матчу Полісся доведеться зараз ще активніше йти вперед. Брагару себе пропонує. Брагару отримує м'яч. Брагару на вагімяна вагімян штрафно, а вагімян з ударом це 2-0. Дубль Артура Вагім'яна. Він входить в штрафний майданчик. Цікаво, цікаво. Дуже виходить. Чорноморець забиває два голи. І це дуже серйозна заявка на перемогу в сьогоднішньому матчі. Браво Чорноморцю за цю атаку ось це ця агресія, якої так не вистачало в попередніх поєдинках. Поєдинках перепрошую команді Романа Григорчука і Артура Вагімян. який, я вже говорив про це, поважає і любить Романа Григорчука. Саме він забиває. Ну що, а Вагім'ян у нього сьогодні гра йде, його удар і м'яч у воротах! Артура Вагімян, Хет трик воу Воу-воу-воу-воу! Ну це сильно вже. Реально. Артура Вагімян, Сьогодні твій день. Я думаю, що запис цим матчем потрібно зберегти десь в колекції Артура Вагімян, його сім'я з Маріуполя. Він розповідав що рік тому, що вони зараз у Франції. Я думаю, що вони точно дивляться цей поєдинок і вони мають пишатися своїм. Родичем Артура Вагімян сьогодні ще одну, я б сказав би так, ще один крок робить до перемоги Чорноморця. 3-0. Перекидає він стінку. А Вагімян біля м'яча. Сьогодні він може все. Він грає через передачу Вагімян. Подача, але це легка здобич для Дениса Бойка. І знову поразка. Мустафаєв. Удар, і м'яч у воротах. 3-1 стає рахунок. Забиває Полісся. Забиває Богдан Кушніренко, центральний захисник. Саме він добре зіграв у штрафному майданчику. І трошки, мені здається, заспокоїв він ситуацію для Шищенка. Еміль Мустафає вийшов на заміну, він подавав і видає Фортуне Брагару. Портуне дає арбітр грати. Тали стали ударом. Непогано, але не точно. Непогано в плані того, що Полісся швидко забрав м'яч у одеситів. Кузик! Бойко. Кузик падає, дуже гучно реагує на удар по своїй нозі. і Жовту картку дістає. Микола Балакине це червона картка, це друга жовта для Богдана Кушніренко. Ну, Кушніренко знав, що в нього є жовта. і в попередніх ситуаціях дуже небезпечно себе поводив, як на мене. Доле, далеко від своїх воріт. Для чого це було робити? знаючи, що жовта картка вже є у Богдана. А вагімян Талес грубо грає. Вагім'ян влізається в нього. Це Зараз тут може бути вилучення для вагімяна. І тоді цей матч для нього ще більше запам'ятається. і вилучення це яскраво. Там навіть Роман Григорчук з'явився на полі. По жовтій карці. По жовтій карці для Талеса та для вагімяна. Тож дивимося, підводиться Вагімян і просто штовхає талас. Два він його збиває з ніг. Хороша подача штрафний майданчик. Штогрін, удар! Бойко рятує. Тура Вагімяна змінює Роман Григорчук. Бачить, що емоції в нього вже перегоріли трошки. З'являється на полі Артем Присяжнюк. Штогрін. обійшов Мустафаєва. Штогрін під правою у нього нога з ударом! І м'яч проходить повз ворота. Після удару 77-го номера чорноморця. Штогрін. Багато простору. Пас на кузика. Кузик, кузик відпасовує. Ні, він забиває Орест. Кузик. Це 4 1 для чорноморця. Одесити реалізовують швидку атаку. Те, чого сьогодні не вистачало. І мені здається, в сьогоднішній грі вони забивають все те, що їм не вдавалося в попередніх матчах І з Вересом, і з Ворсквою. Вони не забивали. Сьогодні у них прорвало. Микола Балакін дає свисток про завершення нашого поєдинку. 4-1 на користь одеської команди. Ну що, вже можуть одесити видихнутий. Ось вона: перемога, якої так довго чекали у Одесі Сергій Шищенко. Його ситуація ускладнюється. Чорноморець після цього поєдинку виходить на восьму позицію.